В приймальному покої в нього знову почалися такі прояви, там побіліли губи, посиніли, він почав відключатися. Йому дали нашатир і закликали лікаря з реанімації, щоб послухав, чи справді там є ну, пневмонія в легенях. Прийшов лікар, він тільки зайшов, я почула, що від нього дуже сильно пахне алкоголем на весь кабінет. Він послухав, сказав, що він пневмонії не чує, і порекомендував, я так наскільки пам'ятаю, то не в реанімацію, а в відділення дитину направляти.
А як звати цього лікаря?
Цього лікаря звати Цибочко Юрій Вікторович. Здається, наскільки мені відомо, він є головним там реаніматологом цієї лікарні, то начальником відділення реанімаційного. Ну, він послухав, пішов, і в результаті я думала, що нас відправлять у відділення. На цьому, ну, не придала великого значення, хоча насправді було дуже приємно, що людина в такому стані на робочому місці. Але я би не піднімала по поводу цього в цей момент, мені було важливіше дитина. А далі прийнялося рішення, що ми йдемо в реанімацію і що дитину повинні в реанімацію покласти. Дитина своїми ногами дійшла в реанімацію після того, як я йому дала там нашатир понюхати. Дитину забрали, сказали, чекайте під дверима, дитина буде там сама, це інтенсивна терапія, батьків туди не пускають ні в якому разі, ви мусите чекати під дверима, вам зараз дадуть листочок з призначенням. Ми прочекали приблизно годину часу, можливо, навіть більше, під'їхали мої родичі. І ми прочекали весь цей час, доки чоловік не спустився на приймальний і не почав казати, що давайте ми хоча б подивимося, що з дитиною і чи є там якийсь адекватний лікар. Тільки тоді медсестра там відчинила двері, а потім вийшов лікар, який почав нам пояснювати призначення. Ну, це вже була я не сама, я була з чоловіком, з його братом, які теж бачили, що лікар, ну, фактично, він не розмовляв. Він не розумів, що його питаються, він не міг говорити, в нього слова заплутали.
Це той самий лікар.
Так, це той самий лікар. Коли я спиталася, чи є інший лікар, сказали, що ні, немає. Ми були трошки в шоковому стані, ми вийшли, стали, подумали і зрозуміли, що, ну, нам страшно дитину лишати. Крім того, мені було дуже дивно, що дитина абсолютно не плаче весь цей час. Тобто я підозрюю, що там вкололи якесь заспокійливе дитині, тому що, ну, дитина без батьків в такому віці, 4 роки, однозначно би там сильно плакала. Це пройшла вже година часу, ми почали звертатися на приймальний покій зі словами, що лікар абсолютно не в тверезому стані, ми боїмося за свою дитину, ми хочемо бути присутні, дивитися, що з нею роблять, взагалі хто там є. А в результаті вийшла медсестра з реанімації, яка сказала: заспокійтесь, не кіпішуйте, зараз вас запустять, закрила двері, і ми ще так чекали 20 хвилин. Тоді вийшов знову той самий лікар, ми зайшли, і він прийнявся нам по новій пояснювати, що нам потрібно купити на лікування. Коли ми йому почали пояснювати, що ми зайшли вже не з цією ціллю, і що нам треба дитину побачити, де дитина знаходиться, він не міг навіть в просторі вказати нормально на двері, де знаходиться дитина. Тобто він абсолютно в нетверезому стані.
Ми зайшли, дитина була, ну, абсолютно не краща, ніж коли ми її поклали. Там толком і не розібралися, що їй в той момент давали. Основний їхній аргумент, коли я запитала, чому дитина в реанімації, а не в відділенні, було те, що тут є медсестра, яка може, і санітарка, яка може просто постійно за нею дивитися. А в відділенні не вистачає персоналу. На що я сказала, що я можу дивитися за дитиною там, і закликати при необхідності медсестру. Якщо нічого, окрім стандартного капання від інтоксикації, ви дитині не даєте, то я не бачу сенсу тримати в реанімації в такому випадку. Ну і після цього було там вже в мене розмова на більш жорстких тонах з цим лікарем. Дуже мені прикро, що ніхто з персоналу, хоча я це розумію, напевно, ніхто з персоналу не зацікавлений в тому, щоб людина в нетверезому стані не працювала. Мені всі доказували, що та це нормально, тут нічого такого немає, все ж добре, вашу ж дитину лікують, чому ж ви тут починаєте сваритися? Ну і в результаті ми перевели дитину у відділ. Буквально там пішли, зробили рентген, і приїхала сюди, я так розумію, чи вона, можливо, тут була на місці, головна лікар лікарні, яка дуже просила. То, ну, спочатку так поцікавилася станом дитини, що сталося, і потім почала дуже просити сильно про те, щоб ми залишили спокій цього лікаря, простили його, зрозуміли, що вона не знає, що це сталося, це вперше таке, ніколи в житті ще такого з цим лікарем не бувало, він чудовий спеціаліст, і дуже шкода мені, звичайно, що чудовий спеціаліст, але ну, в цей момент я насправді зараз думаю вже не так про свою дитину, бо все добре, і я вирішила десь це питання, як я думаю про іншу дитину, інших батьків, які менше розуміють і знають, і просто вони би, напевно, собі ради не дали. І я вважаю, що насправді це може запобігти трагедії, тому що, ну, не можна працювати лікарям, особливо в реанімації, коли немає нікого іншого. На всю лікарню два лікаря.